Ваші болі — наші рішення. Це вже друге відео нового формату від buh.ua. Ох, і гаряча тема сьогодні. Декларації. Як, що, коли і куди. А якщо не було доходу? А якщо зробив помилку? Зараз якраз стартує час для ФОП, коли треба звітувати, тож дивіться це відео до кінця. Розберемо реальні болі. Якщо залишаться питання, залишайте в коментарях, ми їх детально розберемо. Поїхали! Почнемо із питання, яке часто стає дискусійним і скільки б не пояснювали, його все одно ставлять у коментарях. Як бути із декларацією? Чи треба подавати звіти, якщо в мене не було доходу? От не заробив нічого, що вказувати? Давайте розбиратися. Взагалі у податковому кодексі вказується, що платник може не подавати звітність, якщо у нього не було доходу. Але ФОП, платник єдиного податку третьої групи, який, наприклад, отримав дохід тільки у першому кварталі 2025 року, повинен звітувати кожного наступного кварталу, навіть якщо він не отримував дохід від здійснення діяльності. Це пов'язано із принципом заповнення декларації наростаючим підсумком з початку року. Навіть якщо ви як ФОП третьої групи на спрощеній системі не отримували доходу весь рік, то відзвітувати за четвертий квартал 2025 року вам буде потрібно, тому що тільки так можна відзвітувати по ЄСВ за себе. Термін подання декларації 40 календарних днів після закінчення кварталу. Наприклад, до 9 лютого вам необхідно подати річну декларацію, тобто за 25 рік. І тут варто бути дуже уважним. Мінімальний ЄСВ сплачується навіть без доходу, тому вам буде що вказати в декларації. Звичайно, якщо ви не звільнені. ФОП другої групи тут трохи інакше. Декларацію ви подаєте тільки раз на рік, наприклад, за 2025 рік до 2 березня 2026 року. Навіть якщо весь рік не було доходу, декларація обов'язкова. І не забувайте про книгу обліку доходів та первинні документи, які варто завжди мати. Не переключайтеся, про це поговоримо трохи далі у відео. А що буде, якщо не подати нульову декларацію? А не буде нічого. Якщо звіт не поданий взагалі, то і штрафу не буде. А от якщо подасте невчасно, буде штраф. Та і якщо ці штрафи накопичуються, податкова може заблокувати ваш рахунок до подання звітності. Тому не грайтеся в це. Якщо відкриєте зараз ФОП на третій групі, попрацюєте трохи, потім зупините діяльність, але ФОП не закриєте, то чи був дохід чи ні, ви маєте прозвітуватися і вже потім спокійно закривати, якщо припиняєте підприємницьку діяльність. І важливий нюанс. Якщо ви тимчасово не працюєте, але ФОП відкритий, у вас два варіанти. Перший – подавати нульові декларації і платити лише мінімальний ЄСВ щомісяця, якщо ви на третій групі.
Другий – перейти на загальну систему зі спрощенки і платити податки тільки від доходу. Тобто нічого, так як доходу немає. Але з цим є багато нюансів, бо повернутися коли завгодно назад на спрощену систему ви не зможете. Тільки з першого числа місяця нового кварталу. Детальніше про сплячих ФОПів і чи варто їх тримати про запас, можете глянути у нашому відео, яке ви зараз бачите на екрані. Тому є дохід чи немає, ФОПи звітуються. До речі, якщо вам важко розібратися зі звітністю, чи будете подавати вперше і боїтесь наробити помилок, зверніться за контактами до наших бухгалтерів. Все покажемо, розкажемо і порадимо. Або візьмемо весь процес ведення документації і сплати податків на себе. Які терміни подання декларації на третій групі у 2026 році? Коли саме треба здати звіти? Ми вже зачепили цю тему, тож продовжимо говорити про терміни. Це питання актуальне зараз, бо незабаром треба здавати декларацію за четвертий квартал 2025 року, тобто звітуватися за рік. ФОП третьої групи, як і говорила, звітує щокварталу. За четвертий квартал 2025 року це жовтень, листопад, грудень. Декларацію треба подати до 9 лютого 2026 року. Це 40 календарних днів після закінчення кварталу. Зверніть увагу, не 40 робочих, а саме календарних днів. Ну а далі вже треба звітуватися за 2026 рік. За перший квартал 2026 року декларацію подаєте до 10 травня, за другий квартал до 9 серпня, за третій квартал до 9 листопада і за четвертий квартал до 9 лютого 2027 року. Впродовж року ми будемо ще багато знімати відео для вас, тож пропустити терміни вам не дозволимо. Звичайно, якщо ви не підпишете. Запам'ятайте про терміни ще так. Кінець кварталу плюс 40 календарних днів. Якщо 40-й день припадає на вихідний або святковий день, термін переноситься на наступний робочий день. У багатьох, до речі, слово «квартал» асоціюється із цифрою 4. Ось так і запам'ятовуємо 4 плюс 0, тобто 40 днів на подачу декларації. Якщо це вам допоможе, то супер. А, і ще, ви декларацію можете подати раніше терміну. Наприклад, за четвертий квартал можна подати вже в січні, не чекаючи лютого. А що робити, коли зробили помилку у звітності, поговоримо далі. Зараз повернуся до питання, про яке згадували вище. Бачили його неодноразово від наших глядачів. Стосується первинки. Чи потрібна первинка для ФОПа першої групи? Первинка, тобто книга доходів. Це основний документ, куди ви записуєте всі надходження від вашої діяльності. Без книги обліку доходів ви не зможете підтвердити всі свої доходи перед податковою, якщо прийде перевірка. ФОП першої групи працює виключно з фізичними особами, надає побутові послуги населенню, тому первинка у вас буде мінімальна. Це можуть бути товарні чеки, розрахункові квитанції або акти виконаних робіт. Але якщо ви працюєте через касовий апарат РРО, чеки з РРО вже є первинним документом.
Але обов'язку для першої групи по РРО поки немає. Проте, якщо ви приймаєте готівку або оплату на карту від фізичних осіб, РРО обов'язковий. Виняток, якщо ви надаєте послуги на дому у замовника, наприклад, репетиторство, няня, догляд за людиною похилого віку. Тоді можна без РРО. І нагадую, що для першої групи не обов'язково взагалі. До речі, ми вже готуємо відео для вас стосовно касових апаратів і змін на 26 рік. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Маємо чим поділитися. Крім того, для першої групи не обов'язково укладати письмові договори з кожним клієнтом, якщо це разові побутові послуги. Але якщо це довгострокове співробітництво або велика сума, краще мати договір. Чому така плутанина? Багато хто каже, що первинка не потрібна, бо плутають з тим, що ФОП першої групи не веде складний бухоблік як юридичні особи. Це правда, вам не треба вести баланс, рахунки бухобліку тощо. Але мінімальна первинка, книга обліку доходів – це обов'язково. А ось чеки з РРО не обов'язково. Якщо прийде перевірка, а у вас немає жодних документів, які підтверджують ваші доходи, податкова може донарахувати податки, штрафи, пеню. До речі, зараз в кутку на екрані ви бачите відео, де ми детально розповіли про первинку для усіх груп ФОП. Що треба, які можуть виникнути нюанси тощо. Тому раджу зберегти його у новій вкладці. Які дані потрібні для подання декларації? Дивіться, ви подаєте декларації електронно. Система вже налаштована так, що вона сама вам допомагає прорахувати все. Але перевіряйте. Перше, що у вас має бути, це ваш дохід за квартал. Це сума всіх надходжень на ваш рахунок. Наприклад, у жовтні ви заробили 40 тисяч, у листопаді 35 тисяч, у грудні 50 тисяч. Разом за квартал 125 тисяч гривень. Це і буде ваша база оподаткування. Якщо ви на третій групі ФОП, то щоб заповнити вам треба буде прорахувати єдиний податок. Тобто ваш дохід 125 тисяч помножити на 5%. І це виходить 6250 гривень. Тепер рахуємо військовий збір. Дохід 125 тисяч множимо на 1%, маємо 1250 гривень. Взагалі ці суми автоматично розраховуються в декларації. Вам просто треба перевірити, що все правильно. Якщо у вас один вид діяльності і всі надходження на один рахунок, ви легко впораєтесь самі. Інтерфейс особистого кабінету інтуїтивно зрозумілий. Але якщо у вас кілька видів діяльності, робота з іноземними клієнтами, валютні рахунки, готівкові розрахунки, РРО, тоді є нюанси, які краще довірити професіоналу. Наприклад, як правильно врахувати валютні надходження, як розраховувати дохід, якщо у вас передоплата від клієнтів. Тут легко помилитися. І ось зараз про найцікавіше. Якщо вже заповнили декларацію самі, але зробили помилку, що буде і як все виправити? Якщо помилка не на вашу користь, наприклад, ви вказали дохід менше, ніж насправді, і відповідно заплатили менше податку. Тут треба діяти швидко. Робите уточнюючу декларацію, але спочатку доплачуєте податок і тільки потім подаєте уточнюючу декларацію.
Через кілька днів побачите в електронному кабінеті нарахування пені, яку теж треба буде оплатити. Тому ліпше одразу за єдиний податок платити трішки більшу суму. Але увага! Багато чого залежить від того, як швидко виявили помилку. Якщо до крайньої дати подання звітності, то ви можете подати нову звітну декларацію і штрафів не буде. А ось якщо сроки пройшли, то для уточнюючої зараз діє воєнна норма. Тобто, якщо ви самі виправляєте помилку і доплачуєте податок, буде без штрафів і пені. Якщо податкова виявить помилку першою, то для третьої групи штраф буде приблизно у розмірі 5-10% від погашеної суми податкового боргу. Якщо помилка на вашу користь, наприклад, ви вказали дохід більший, ніж був, і переплатили податок. Тут також подаєте уточнюючу декларацію. Переплату можна зарахувати в рахунок майбутніх платежів або повернути на рахунок. Але повернення – це довга процедура. Простіше зарахувати в майбутнє. Все це ви можете зробити в особистому кабінеті платника податків, тобто уточнюючу декларацію створюєте як окремий звіт в електронному кабінеті. Виправляєте помилку, підписуєте і відправляєте. Уточнююча декларація замінює попередню. Ви це можете зробити впродовж 1095 днів. Якщо податкова виявить помилку під час перевірки, вони донарахують податок, пеню і штраф. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Будемо створювати ще більше корисного контенту.